Полиции.
Доброго дня, шановні.
Нарушение общественного порядка.
Ми знаходимося біля Новомосковської міської ради сьогодні, де тут відбувається всенародне віче.
Уберите этого выпившего человека. Он, он говорит, что не пил, он зубы не почистил. От него несет.
Вибори відбулися ще тридцятого жовтня, але до сьогоднішнього дня законно вибраний міський голова не може приступити до своїх обов'язків, тому що на сьогодні е, обрано депутати від колишнього, від опозиційного блоку, колишньої партії регіонів.
Представители полиции, уберите человека выпившего, который здесь устраивает провокации. Выведите его! Если здесь представители власти, пьяный человек, вот вам лицо Нестеренко! Вот он! За сто грамм здесь пришли!
І на сьогодні е, більшість депутатів не дозволяють приступити міському голові до своїх законних обов'язків.
Выйдите! У нас демократия, но у нас трезвая демократия, а не пьяная.
Саме сьогодні зібралися містяни, щоб висловити своє невдоволення, тому що два місяці міська рада не може повноцінно працювати.
Выведите! Сотрудники милиции, я к вам обращаюсь. Выведите пьяного человека, который не почистил зубы. Выведите его, пожалуйста. Он выпивший.
Ось ви бачите, на площі дуже багато людей сьогодні зібралось. Більш десь, мабуть, близько двох тисяч. І м, люди хочуть, щоб на сьогодні все-таки працював закон.
Все. Так, минуточку внимания.
Ви чуєте, як сьогодні, як говорять люди, вони виступають і висловлюють своє обурення тим, що до влади прийшли люди, які, власне кажучи, розв'язали війну на Донбасі на сьогодні.
Сейчас, подожди. Минуточку внимания. Милиция наша разберется. Зачитываем.
Від чого потерпає сьогодні Україна.
Смотрите, провокаторы.
Ось такий малесенький вам показуємо шматочок нашого життя. Життя у місті Новомосковську. Покажемо вам зараз людей, які стоять біля міської ради, які не можуть миритися з тим, що сьогодні відбувається у місті.
Вы можете стать. Мы зачитаем резолюцию, и любой может взять микрофон потом.
Люди називають сьогоднішню владу зрадниками, опозиційний блок, представники опозиційного блоку, і не хочуть з цим миритися.
Пожалуйста, мы будем регистрировать и говорите здесь все что угодно.
От скільки людей. Бачите, більше тисячі точно, десь близько двох тисяч новомосковців висловлюють невдоволеннями, невдоволення
Громада, предлагается избрать общественный совет нашего городского веча. Так, как предложил Виктор Иванович. Но сначала мы ему предложили, что мы выберем совет городского веча, который будет контролировать.
тим, що законно обраний голова не може сьогодні працювати. На все добре вам. До нових зустрічей!